Фестиваль чоловічий ансамбль «Чумацький шлях» з села Держів. У їхньому виконанні прозвучать колядки «Вставай, вставай, господарю» та «По засніжених стежках і горах».
Господарю, та й у віконце спогляди, зірка сіяє, Христа звіщає серед народу на землі. На землі зірка сіяє, Христа звіщає серед народу на землі. Вона спустилась над Вифлеємом і ясним сяйвом же Христа. Діва Марія сина сповила, для нас всіх радість принесла. Принесла Діва Марія, сина сповила, для нас всіх радість принесла. По невинному ягнятку дарунок взяли пастирі, щоби Христові дари віддати і поклонитись до землі. До землі, щоби Христові дари віддати і поклонитись до землі.
Вітаю вас з Різдвом Христовим, щоб вам щастя квітло вінком малиновим, щоб над вашим домом слава панувала, а у вашім серці любов процвітала, щоб Ісус тамтого світу слав вам щастя й радість, долю на многії літа.
По засніжених стежках і борах, кожушках і святкових уборах, з колядою від хати до хати йдуть колядники, щоб колядувати. З колядою від хати до хати йдуть колядники, щоб колядувати. Відчиніть нам свою хату двері, по різдвяній вже святій вечері. Хочемо вам новину розказати, хочемо вам про Бога заспівати, хочемо Вам новину розказати, хочемо вам про Бога заспівати. А чи чули ви тую новину, що в далекім місті Вифлеємі зорею ясноокий засвітився, бо Спаситель наш там народився, зорею ясноокий засвітився, бо Спаситель наш там народився. Світ небесний і земний радіє, всі ликують, радуйся, Маріє, мир на землю Бог нам посилає, добрі люди, Христос ся рождає, мир на землю Бог нам посилає, добрі люди, Христос ся рождає.
Вітаємо усіх вас з закінченням свята. Хай Бог помагає нам дочекатися перемоги. Хай усі наші воїни, дівчата, хлопці повернуться живими і здоровими додому, у свої сім'ї. Хай все у нас буде добре. Аби ми були чесні, як Божий дар, величні, як Божий світ, світлі, як Божа свічка, веселі, як вона горить. Поможи нам, Боже, всіма свічками-помічниками на світі прожити, вас благословити, у щасті, здоров'ї і в мирі до 100 літ прожити. Христос ся рождає!
Славімо Його!